Вітаємо на каналі Друзі за смаком. У цьому відео ми продовжуємо тему булочок Сінабон. Експериментуємо з начинкою та топінгом. Сьогодні це лимонно-кокосова тема. А ще для більш привабливого вигляду я зменшила кількість інгредієнтів для тіста з попереднього відео, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Процес приготування тіста такий самий. Борошно змішуємо з дріжджами, окремо змішуємо яйце з цукром, дрібкою солі, молоком та розтопленим вершковим маслом. Потім все змішуємо разом та замісюємо тісто, щоб не липло до рук. Викладаємо тісто в ємність та залишаємо сходити на півтори-дві годинки. Тим часом приготуємо начинку. На найдрібнішій терці натираємо лимон зі шкіркою. Далі цю кашку змішуємо з цукром. Але вже після приготування мені прийшла в голову ідея. Щоб легше було згорнути тісто, окремо на нього викласти цукор з додаванням однієї столової ложки кукурудзяного крохмалю, а зверху лимон. Так начинка буде менше витікати при скручуванні та нарізанні булочок. А ще під цукор тісто змастити м'яким вершковим маслом, це додає тісту більшої м'якості. Далі тісто скручуємо, нарізаємо та викладаємо на деко, застелене пергаментом. Даємо булочкам постояти хвилин п'ятнадцять-двадцять та випікаємо до рум'яності. Для глазурі до вершкового сиру я додала кокосове молоко та цукрову пудру. Змащуємо булочки, присипаємо кокосовою стружкою та насолоджуємося. Сподобався рецепт, ви знаєте, що робити. На цьому тему сінабонів не закриваю, ще є ідеї та лайфхаки. До наступних рецептів!